Чи ввалиться курс долара, чи треба одразу переходити в фунт або в євро? Що буде з курсом на обмінниках і що це означає для України? Давайте сьогодні проговоримо цей важливий момент, що не менш нас до цього змушують велика кількість заголовків різних ЗМІ, в тому числі і іноземних. Тож, ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і сьогодні, так, ми поговоримо про курс долара. Тож, починаємо. Окей, <laughs> маленький дисклеймер. Я точно не збираюсь зараз робити прогнози, який буде курс долара по відношенню к будь-якій валюті, в тому числі до української гривні. Більш того, якщо ви побачите десь відео, де якийсь експерт, політик чи, я не знаю, мольфар буде вам говорити, що курс долара по його інформації на дев'яносто дев'ять відсотків буде такий, знаєте, це розвод, і як мінімум ця б людина б не записувала б вам відео, а пішла би на біржу і зашортила б цю історію і одразу б стала б мільярдером, якщо б вони знали. А якщо це прогноз, то він, скоріш за все, не збудеться або збудеться просто тому, що людина вгадає. Тому, ще раз, я не збираюсь вам зараз робити якісь прогнози на конкретні цифри чи навіть тенденцію чи тренди. Але я точно хочу пояснити, що відбувається з доларом і чому його справді лихоманять, що про це пишуть іноземні ЗМІ, і головне, що про це говорять люди, які, ну, за моєю все ж таки думкою, розбираються в економіці. Отже, давайте трохи почнемо з того, що так чи інакше після відомого дня визволення, це друге квітня, коли Трамп вийшов з своїми заявами про тарифи, хоча і до цього ситуація була не найбільш приємна для долара, пішли чутки, причому в репутабельних іноземних ЗМІ про те, що долар валиться, буде падати і взагалі треба переходити в якісь інші валюти або диверсифікувати свій портфель. Так чи інакше, але справді, ну, такі заголовки говорили про одне і те ж саме, що долар переживає от свою суттєву довгострокову трансформацію, навіть не дострокову трансформацію, а що він може мати ем, довгострокові тенденції до змін. Із от таких прикладів за останній час, це чотирнадцятого квітня New York Times вийшов з заголовком, що вони порахували, що долар втратив вісім відсотків своєї вартості з початку дві тисячі двадцять п'ятого року, нагадаю, це включаючи вже інаугурацію Трампа двадцятого січня. Також вони заявили, що, в принципі, цей пік або падіння, він був якраз після вже оголошення про тарифи і чутки про тарифи. Reuters десятого квітня теж повідомив великим заголовком, і сто відсотків його бачили, що долар досяг десятирічного мінімуму проти швейцарського франка і все таке. Bloomberg теж десятого квітня повідомляв, що взагалі долар слабше і основна валюта стає зараз євро і британський фунт. Ну і, коротше, багато чого, завершуючи цей парад іноземних повідомлень, це Financial Times п'ятнадцятого квітня теж повідомив, що за опитуванням Bank of America настрої, що по відношенню до долара, вони найгірші у інвесторів з дві тисячі шостого року, тобто навіть не включаючи, навіть включаючи фінансову кризу дві тисячі восьмого року, ось інвестори, яких опитував Bank of America, вони мають настрій, що за наступні дванадцять місяців долар значно буде слабшати. Ну і, звичайно, це все так чи інакше переходить в українські заголовки, зокрема от на Мінфіні чи на Finance, що от воно все падає і євро демонструє найшвидше зростання за останні п'ятнадцять років. Ну і, коротше, там телеграм-канали закликають до того, що долар впаде і взагалі не підніметься. Ну, коротше, все, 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 все таке. Давайте спокійно розберемося, от прям, що насправді відбувається з доларом. Причому я хочу почати цей розбір з інтерв'ю, яке раджу подивитися, і конкретними цитатами з цього інтерв'ю, які мені сподобались, як достатньо адекватні, описують ситуацію, що відбувається насправді з доларом. Давайте почнемо з того, чиє це інтерв'ю. Це інтерв'ю на «Економічній правді». Воно вийшло від Юрія Городніченка, це професор університету Каліфорнії, Бер-, Берклі. Юра дуже відомий економіст, він дуже крутий економіст, і ну, до його думки дослухаються не тільки в Україні, звичайно, тому що він з України, а і, в принципі, дослухаються до, до нього як до професора одного із найбільш провідних університетів Сполучених Штатів. І якраз в цьому інтерв'ю є частина, яку я так чи інакше хочу вам процитувати, тому що вона достатньо детально описує, що насправді відбувається з доларом. Юрій говорить про те, що у нас торгівельна війна, яку так чи інакше вже почав Трамп, щонайменше вона зараз досі триває по відношенню до Китаю, воно, звичайно, похитнуло становище долара. І далі він розкладає це на теорію. Він говорить про те, щоб якась валюта, неважливо, це долар, єна, євро чи щось інше, були е, світовими валютами і стабільними, і для цього потрібно три фактори. Перше, це ліквідність. Ну, тобто, можна швидко її торгувати, обмінюватися і все таке. Окей, у долара це є. Друга – безпека, тобто верховенство права, армія, стабільність, захищена економіка і все, що з цим пов'язано. Ну і третє – це ну, величина цієї економіки. Звичайно, у маленькій країни не може бути валюти, яка торгується в всьому світі. І як приклад, до речі, от коли ці три фактори не співпадають, він приводить Китай, який точно торгує з всім світом, він точно має величезну економіку, другу в світі, але через нестабільність і те, що комуністична партія може в будь-який момент сказати, ну, ми забираємо всі китайські юані з обігу, то вона ніколи не стане світовою валютою. Її тільки торгують у Росії і все. Тому, відповідно, у долара всі ці фактори співпадали, але після того, як Трамп заявив багато чого дивного з точки зору економічної теорії, то, ну, от другий пункт про стабільність, він похитнувся. Не впав, не розвалився, а похитнувся. В той же час Юрій говорить про те, що у Європейського Союзу, в принципі, всі ці фактори теж співпадають, у них величезний ринок, у них великий товарообіг, і от якраз євро зараз вважається більш стабільною, тому що у них так чи інакше, хоч і достатньо багато країн, але в цілому ситуація геополітично стабільна, плюс є якісь баланси і стримувачів, і противаг, яких, як ми помітили, вже немає в Сполучених Штатах, що не менш, поки ми їх не спостерігаємо по різним ем, заявам Трампа. Відповідно, якщо ми говоримо про євро чи долар, Юрій в своєму е, інтерв'ю заявляє про те, що він би бачить євро як більш стабільну валюту, хоча, ну, і не ставить під сумніви, що там долар значно впаде. Плюс він достатньо, мені здається, круто е, ставить такий певний червоний поперець, е, прапорець, пробачте, е, про те, що е, треба слідкувати, що буде з головою Федеральної резервної системи. Він, давайте, Федеральна резервна система – це як держава, де Національний банк в Україні, зараз це Джером Пауелл. Він був призначений у дві тисячі вісімнадцятому році президентом Трампом, сорок п'ятим президентом Сполучених Штатів, і він от якраз захищає цю незалежність Федеральної резервної системи, і, відповідно, зараз, хоч Трамп на нього тисне там щось зробити з обліковою ставкою, але поки не виглядає так, що він готовий сприйняти цю позицію. І от якщо Трамп буде вже його звільняти з помпою, то, відповідно, от тоді можна очікувати, що з доларом може бути трохи проблема. Поки він знаходиться на своєму місці, Юрій Городніченко вважає, що все буде стабільно. І тепер я хочу, щоб ми від теорії перейшли до, ну, скажімо, не практиці, а розгляду того, що насправді відбувається. Отже, тепер давайте подивимось на графіки. Ось е, долар по відношенню до євро з початку року. О, виглядає як падіння долара або зростання євро, тут хто як любить це називати. Але якщо ми перейдемо до хоча б п'ятирічного періоду, ну, <laughs> як ви бачите, у євро були значно кращі часи і кращі позиції, навіть ось доходило, коли воно коштувало один і шість по відношенню до долару. Те ж саме ви бачите, що були навіть за останні п'ятирічки м'яко говорячи, часи, коли долар був кріпше, там, сильніше по відношенню до євро, слабіше, і от воно все іде в певних сходах, які збільшуються або зменшуються. Тому, відповідно, сказати, що зараз прям євро сильно посилилося, а долар впав, ну, це прям дуже-дуже зарано. Ще раз ось графік, як воно виглядало за останні там тридцять років, і, ну, якось не дуже це прям показує, що зараз євро значно-значно посилився. Це перше. Що стосується інших валют, теж, ну, я вам зібрав графіки. Це графіки по відношенню до фунта стерлінгів. От за п'ять років, як ви бачите, навіть по відношенню до фунту, ну, теж були різні часи у долара, і не те, щоб це там гірший чи найкращий період. Те ж саме, що стосується швейцарського франку, до речі, от він єдиний, який прям, ну, трохи вже зробив рекорд за щонайменше останніх п'ять років. Але в цілому я вам ці графіки показую не для того, щоб ви зараз йшли і шортили, чи, не дай Боже, займалися форексом, ніколи на це не буду рекламувати, а я вам показую про те, що от всі ці великі заголовки, що там долар впав, що вже, вже валюта не тримається, євро збільшилося за останні п'ятнадцять років, вони просто говорять про якраз, ну, достатньо важливу, але тимчасову історію, і вам точно не треба зараз панікувати і прям сприймати це як кінець е, світової домінанти долара і все перекручувати в євро чи щось інше. Ні, ну це говорить про те, що да, у долара зараз не найкращі часи, і, відверто говорячи, не найкращі часи не економічно, тому що інвестори бояться, що ж Трамп заявить далі. Не те, щоб ми менше боялися те, що він заявить далі. Отже, поки, я сподіваюся, на цьому можемо закінчити цей розбір, тобто ще раз, глобальних якихось там змін не відбулося, є питання про довіру і очікування глобального обвалу долара чи зростання євро, чи щось таке не відбулося, і поки єдиним конкурентом до долара, напевно, може теоретично бути євро, хоча, знову ж таки, Європа теж іноді дивує своїми достатньо неактивними або нерадикальними діями, тому я думаю, що це все поміняється в короткостроковій перспективі. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Ми сьогодні з вами розбирали гучні заголовки, що вони означають що по відношенню до курсу. І я сподіваюся, що це трохи вам збереже час і ви не побіжите одразу в обмінник. До побачення.